Придбали в Швейцарії капсулу часу. 2008 рік, Sportage, 2 літра, дизельочок на механіки, на повному приводі. Просто в ідеальному стані і на цей час. Скільки років вже машині, гляньте. З плюсів вона не ржава.
Та вона просто ідеальна.
І ще з плюсів, всі стекла рідні, ще з плюсів, що вона в двойному окрасі. Тепер салончик. 2008 року машина. Карти не повідліпали, потолочок чистесенький.
Да. Стан нової машини, не, просто.
Руль не перешивався. Тут, до речі, багато чого по ходовій зроблено. Тут там стойки поміняні, ззаді стоїчки, салімблоки. Гляньте стан. Ну просто ідеальний стан. Я не знаю, що вам кращого ще знайти. Він на повному приводі.
Просто ляля.
Його можна грузити гарбузи. А, тут шторочка.
А вона ж убирається.
Ну, о. Можна і так, і сяк. Вообще просто ідеальний автомобіль, я не знаю для чого. Ну що там, рибалка, охота, ну охота зараз не.
Ох, нічого собі!
Да?
П'яте колесо! Кажуть, що запаски крадуть.
П'яте.
П'яте колесо, титановий диск. Це просто капець.
Ну стан ідеальний, дивіться, тут ніде такого, не царапочок, нічого нема, все по машині працює, 2 літра дизельок, економічний.
Ні, ну стан просто, ну просто ідеально. Оце ласточка, да.
Бомба, да?
Оце ласточка, просто ідеалочка.
То ви піснули від його стану на сідушку трохи, да?
Напевно, да.
Зараз давайте відкрию ще під капотиком, а поки кредит, лізинг.
Ох, і машинка красива. Слышь, а він високий, глянь, подивись кліренс який.
Ні, він дуже високий.
Це просто капець. Оце кліренс машини. Це просто супер.
Фаркопчик, якщо треба, прицепив сюди за 100 баксів, ганяєш, щось возиш. А послухайте, як моторчик працює. Все доступно.
Це RDI.
Все і
О, це самі найкращі мотори у них.
Hyundai Kia.
О, це просто бомба тачка. І мотор ідеальний.
І що тут ще, знаєте, що мені нравиться? Що тут все на своїх місцях. От просто ні до чого, типа, не додолбешся.
Ні, ну да, до всього можна долізти, ну.
Де щось долить, ось все зручно, кришечку зняв, там подолбаться, генератор зверху, все, ну, блін, просто жир. Жалко, що зараз таких вже не роблять.
Супер. Так.
А так, що у нас? Як завжди? Та йоп твою мать. Що воно таке? Або шумочка, це ж рідна або шумочка. Болтики ніде не кручені, отут отак, мелочі ці покажіть. Просто я не знаю, ну, по-любому же.
Ні, мотор працює просто новий. Так.
Доставка по всій Україні без питань. Сам особисто привезу. Кредит, лізинг теж без питань. Місто Київ, Бажана 1Д, орієнтир метро Позняки, мойка самообслуговування, детейлінг. І давайте підписуйтесь, бо тому що якийсь ми в чорному бані, мало переглядів. І плюс до цього всього всі ціни в описі.